Магічні кешбеки до 17% у Привіт в Приват24.
Рео — вода для спеціальних медичних цілей.
Він був за мир в усьому світі, хоча сам врешті загинув від кулі. Створив гурт «Бітлз», який і до сьогодні, через півстоліття, залишається одним з найпопулярніших гуртів на планеті. Кількість проданих платівок перевищує 1 мільярд примірників. Це реальний рекорд у музичній індустрії. Наступна моя історія про Джона Леннона, життя якого і до сьогодні оповите загадками та міфами. Джон Леннон народився 1940 року, просто під час бомбардування гітлерівською авіацією Ліверпулю. Із дитинства хлопчик мав поганий зір і страждав на дислексію. Коли Джону було 5, сім'я розпалася, а хлопчика покинули на тітку. За кілька років мама повернулася, але коли Джону було 18, вона загинула. Її збив п'яний поліцейський просто в момент, коли вона переходила вулицю. Відтоді Джон весь час шукатиме у кожній жінці маму. У школі хлопець вчився погано. Увесь свій вільний час він присвячував музиці. Співав у хорі, а вже у 16 створив власний гурт. Зовсім швидко до нього приєднався Пол Маккартні. А у 60-му до них приєднався Джордж Харрісон та Стюарт Саткліф. Так почалася історія гурту «Бітлз». Музиканти багато гастролювали у Гамбурзі, і саме тоді вони пізнали спокуси клубного життя. Але паралельно з тим «Бітлз» стає справжньою сенсацією. Від фанаток реально паморочилися в голові. Одна дівчина змінювала іншу. Але 1962-го у 22 Леннон одружився із давньою подругою Синтією. Ще за 2 роки у пари народився син. Назвали хлопчика Джуліан на честь матері Леннона, за якою він постійно сумував. Під час запису альбомів музиканти постійно пили чай із травами. Наприклад, Леннон любив чай із ромашкою, вважав його заспокійливим для нервів та голосу. Для Леннона чай був символом простоти, дому, чогось такого затишного і коли писалися найвідвертіші пісні. Але водночас Леннон вів, м'яко кажучи, нездоровий спосіб життя. Часто бунтував, стосунки у гурті псувалися, а роль лідера перебрав на себе Пол Маккартні. На додачу Леннон закохується у художницю Йоко Оно. Дружина Синтія заскочила його з екстравагантною японкою просто в ліжку. Після бурхливої сварки Леннон залишає дружину та сина. А от Йоко замінила музиканту усіх.
Пару обговорювали на радіо, телебаченні, у барах і буквально кругом. Ними захоплювалися та засуджували. І навіть зараз ім'я Йоко Оно для багатьох – це синонім руйнівної сили. Адже саме після її появи Бітлз остаточно розпалися. Сингл «Балада» Джона та Йоко стала останнім хітом гурту. Уже окремо від Бітлів Леннон пише пісню «All You Need Is Love», що означає «все, що нам потрібно, це любов». Пише він її просто у розпал війни у В'єтнамі та холодної війни. Незадовго після, буквально в один присід, він напише пісню «Imagine», що стала гімном миру в усьому світі аж до сьогодні. 2022 рік, початок повномасштабного вторгнення в Україні. Пісня «Imagine» знову звучить від Леннона, щоправда, Джуліана. Син Джона вперше виконав легендарну пісню і зробив це на підтримку українців. До цього Джуліан Леннон казав, що заспіває її лише якщо почнеться кінець світу.
Imagine all the people sharing all the world.
Повернімося в 70-ті. Йоко і Джон займаються спільними акціями, мистецтвом, народжують сина, і лише після цього від них відстає преса. 8 грудня 1980 року ім'я Джона Леннона знову облітає весь світ. 5 пострілів у спину. Убивця Марк Чепмен не зміг пробачити кумиру порівняння з Ісусом. Сталося це на піку Бітлз. Тоді Леннон заявив, що він популярніший за Ісуса. Згодом Джон вибачився за таку фразу, але Марк Чепмен її не забув. Врешті Леннон, який сам пропагував мир в усьому світі, помирає в лікарні від куль, а Чепмена засудили до довічного ув'язнення.
Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
28 грудня о 20-й. Новорічний благодійний спецефір. Танці з зірками. Зустрічай. Кола. Неля Шовкопляс. Наталі Солонік. Нікіта Добринін. Наталка Денисенко. Павло Текучев. Танці з зірками. Рух до життя. 28 грудня о 20-й на 1+1 Україна.